Всім вітання. Коротесеньке відео. В принципі, такого характеру відео в мене вже є багато на моєму каналі. Хоча люди знов десь там телефонують, цікавляться, як всередині котел. Зараз ми будемо закривати, оце у нас буде водяна сорочка, оця вся відстань, на таку товщину тридцять міліметрів. І будемо закривати, отут у нас вже бокова ця деталь. Вона буде лягати, бачимо там отвори всі під це підігнане. Можна побачити те, що ми зараз, ну, як воно виглядає, це не для кіна, бо якби було зроблене, приблизно так воно і є. Якщо такі маленькі якісь бризки, що бачимо, залишаються, ця частинка такого металу, він злитий, якби він тут ніякої біди не робить. Але якийсь, якийсь там ще шлак, чи якесь там ще щось інше все вичищається, щоб тут не було зайвих, ну тут буде, по-перше, так буде накип, коли буде гріти з тої сторони вогонь, і буде накип у нас. А якщо ще тут якісь ще є залишки, ну я, що я так кажу, бо доводилося бачити. Доводилося бачити. Шви подвійні скрізь. Перший проход на великому струмові проварений електродами або целюлозовими, або типу АНО. Деякі колеги кажуть, так неправильно робити, треба навпаки робити. Перший проход основним покриттям. Дехто каже, взагалі з основним покриттям не треба електроди використовувати. Тобто є багато різних думок. На мою думку, це правильний варіант. Чому? Тому що коли ми даємо великий струм і електроди з основним покриттям, вони просто розбризгуються сильно, а такого провару не дають, навіть на зворотній полярності. А коли ми даємо електроди типу АНО, ну, рутилово-целюлозові або целюлозові, вони на зворотній полярності дуже добрий провар. Так вариш аж інколи з зворотньої сторони, от бачимо, аж сюди, аж воно, аж майже видно, який прогрів, і часто буває аж сюди проходить на зворотню сторону. Дуже добрий провар для першого проходу. А інший, а другий проход ми робимо електродами УОНІ тринадцять п'ятдесят п'ять. Бачимо, вони шов дуже щільний, виходить. Дуже щільний, і він, ну, надто міцний до різних механічних навантажень, тобто цей шов в рази міцніший за сам метал. Так що переживати, що цей шов десь нас підведе, не приходиться, тому що на котел дається повна гарантія десять років. Краще зробити, ну, витратити більше часу, більше електродів, але щоб воно було відповідало дійсності. Далі компенсатори по тиску. Проварені, бачимо, з обох сторін. Обов'язково, хоча дехто проварює тільки одну сторону, начебто щось там економлять. Так, дійсно, це займає, якщо е, порахувати скільки штук, це на одному котлові займає Ну, може, може, да, треба порахувати, скільки годин, може бути до, до цілої робочої смі- е, зміни зайняти тільки ці компенсатори, якщо по всьому котлові поварити. Але краще зробити надійніше, тому що ми даємо е, гарантію на тиск до трьох бар, до трьох кілограмів на сантиметр квадратний. І при такому тискові на одну, один цей компенсатор припадає приблизно навантаження півтори тонни. Ну, хто як думає, багато чи мало, але це ж півтори тонни нестабільних. Коли схолодає котел, по-перше, теплове розширення різне діють різні сили. По-друге, тиск міняється і воно постійно, якби, якби тут все змінюється. Якби воно стабільно, такий статичний був тиск, і він би витримав би набагато більше. По розрахунках, по розрахунках три сантиметри, тобто тридцять міліметрів, витримує по міцності металу товщиною чотири міліметри, витримує чотири з половиною тонни. У нас тут тридцять п'ять міліметрів, тобто це більше п'яти тонн навантаження гарантовано витримує. Ну, більше як три рази ми даємо запасу по, по розрахунку. Хоча зазвичай три бари мало кого буває. Зазвичай так до півтора бара, тобто до півтора бара це, це виходить десь в шість разів більше запасу по розрахунку, ніж він може витримати. Ревізійне віконце. Обов'язково бачимо цей канал, так буде вихід з топки. Ну, кажу, це, хто дивиться за мій канал, вже, як то кажеться, розжовано, багато раз повторено. Так само проварено, тільки тут же навпаки перший проход електродами іоні, а другий проход рутилоцелюлозами. Чому так? Хто працює з зваркою, той зрозуміє. Ну що, будемо закривати. А кого цікавить така тема по котлах, теплоакумуляторах, по котельнях, можливо, хтось вперше зайшов на цей канал, дивіться інші відео, там багато є відповідей. Підписуйтесь, щоб не пропустити щось цікавого. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі!